Шановний суд, прошу відхилити клопотання прокурора по тій причині, що жоден із доказів, наданих слідством та прокуратурою, не були доведені. Мало того, докази, які долучені до матеріалів справи, були здобуті при незаконному обшуку моєї оселі та автомобіля з порушенням статті 223 частини 3, частини 7, частини 8 та статті 236 частини 1 КПК України. В такому випадку слідчі дії є недійсними, а встановлені внаслідок них докази недопустимими. В порушення статті 9 частини 2 КПК України прокурор, щоб не дискредитувати правоохоронні органи, тобто поліцію, готовий зламати життя та посадити невинну людину за грати. Тоді як суд з предвзятим та упередженим ставленням до мене, грубо порушуючи статтю 21 частину 1 КПК України, навмисно цього бачити не хоче. Доказом того, що Трайдакало навмисно хотів спровокувати конфлікт та сфабрикувати цю кримінальну справу, є те, що, прийшовши на обшук 16.03.22 року, Трайдакало наказав поліцейським вимкнути всі відеокамери. І доказом цього є допит свідків, які вже допитувалися в суді. А реєстратор, яким я знімав беззаконня та поліцейське свавілля, Трайдакало у мене силою забрав, погрожуючи мені розправою.